Мешканці Свалявщини на яфинах заробляють цілими сім'ями. На полонину вони виходять майже щодня, починаючи з липня і аж до вересня. Людей привозять на вантажівках. По ягоду ідуть усі. Ціна на яфину протягом сезону змінюється. Це пов'язано з тим, що до кінця сезону ягода дозріває ще більше, але самих плодів залишається мало.
Яфини збирати завжди важко, але ж з цією ситуацією, що ти зараз було тут на полонині, не пускають, не пускають ніяк жодне авто ніяке. Ну, я не знаю. Ситуація змінилася. Це людям збирати це золото, гроші.
І на самому верху це найкраще збирати, ніж внизу.
Ні, внизу щось важче. Зверху вона й не дуже росте.
Місцеві за виручені кошти живуть до наступного сезону. Багато хто йде на полонину, аби заробити, а хтось без яфин вже не уявляє свого життя. Нещодавно яфини продавали по тринадцять гривень за кілограм. Зараз вже від двадцяти семи до тридцяти двох гривень. Інші сліди, які залишають після себе, залишатимуться там протягом десятиліть. Де людина, там і купи сміття. Пластикові пляшки, зламані відра та харчові та інші відходи. Все це залишається там, де потім росте чудова ягода. І ось що говорять про це самі ж збирачі яфин.
За сміття це обов'язково треба нагадувати людям, тому що тут на кожному, кожний метр, кожні два метри бутилки пластикові, це за десять років тут буде звалище.
Поки що полонини зелені. Та зважаючи на купи сміття та наслідки людської діяльності, якщо і на це далі закриватимуть очі, навряд чи вони такими залишаться.